Я збирався ходити там за цими деревами, є поля, але наразі ще зайнято. Знайшов одне невелике, пройшовся один мусор. Пішов в сторону річки. Отут тече річка, коли дощі в горах, вона піднімається і тут ну, досить широка. А наразі отакі зарослі, пісок, камені. Ну, в такій місцині треба ходити, мати кірку, не от лопату, бо це важко. Було декілька вже сигналів, і тут дивіться, що я знайшов. Бачите? Це, напевно, під підсвічника, я так думаю. Елемент. З узорами, візерунки є. Матеріал, як на мене, латунь. Отут я його зачепив. Не глибоко, такий гарний був сигнал. З камнями всередині. От, бачите? Я думаю, від підсвічника. Цей стакан, де свічка ставиться. Пишіть ваші версії. Так, і тут узорчики.